Приціл нічного бачення, тепловізійний монокуляр та квадрокоптер «Mavic три» днями передав колектив цеху радіаційної безпеки Південноукраїнської АЕС військовому, чий батько працює в цьому підрозділі. Сучасні оптичні прилади та безпілотник придбали в рамках постійної акції «Допомога захисникам України». З перших днів війни Юрій на фронті. Має поранення, яке отримав у важких боях під Києвом. Нині він працює навідником бойової машини та виконує завдання на Бахмутському напрямку. За допомогою до атомників звернувся вперше.
Просто зараз така ситуація, що потрібно звертатися, тому що дуже великі втрати техніки, тим паче ми на ротаціях, скажімо так, захищаємо небо з турелями і тому подібною зброєю. А там є нюанси, тому що прожекторами і тому подібним навіть той же безпілотник дуже важко побачити. А коли є тепловізор гарної якості і тому подібне, особливо оптика, то ну, це набагато легше. Тому що можна хоча б приблизно взяти якийсь ракурс потрібний.
Атомники постійно в контакті з захисниками, дізнаються про нагальні потреби і стараються оперативно їм допомогти. Наразі про волонтерську та благодійну діяльність ПАЕС знають далеко за межами підприємства.
Про нашу акцію на сьогоднішній день можна е, сказати, що знають фактично всі військові частини Міністерства оборони, більшість частин Національної гвардії України. Звернень поступає надзвичайно велика кількість, і ми просто вже не справляємось із тими заявками, які надходять. Тому комісія на минулому засіданні прийняла рішення, що ми будемо тепер акцентувати увагу і допомагати в першу чергу тим військовим частинам, де проходять службу наші працівники, чоловіки, сини, близькі, рідні наших працівниць, працівників нашого підприємства.
Нині вже сто сімдесят працівників ПАЕС сміливо боронять Україну на фронті. Всі вони тримають тісний зв'язок з рідним підприємством і відчувають допомогу колег-атомників.